Друзі, всім привіт! Я рада вас бачити на моєму каналі, де ми говоримо про дім, ремонт, оформлення оселі та естетику нашого з вами побуту. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звати Іванна, і я авторка цього блогу. Я сама дизайнер інтер'єрів та дуже люблю робити щось власноруч для дому і ділитись з вами тут цим, як я це роблю і так далі. Якщо ви мене довго дивитесь, то ви вже все знаєте, і так? Сьогодні мова піде про мій найбільший проєкт, що я коли-небудь робила своїми руками. Це ремонт квартири, в якій я зараз живу з чоловіком, кішкою і собакою. Тому запрошую вас до себе в гості, але, друзі, це не буде рум-тур, ні, це буде повчальне відео, в якому я розкажу вам, які помилки я допустила, коли робила свій ремонт, для того, щоб ви були уважні і не зробили у себе так само. Щоб вам було зручно, я поділю це відео на декілька блоків, по етапам ремонту, так би мовити. Перший буде про помилки у проєктуванні, у дизайн-проєкті, плануванні. Другий блок про технічні помилки, що допустилась я і деякі підрядники. І третій блок про якісь речі у оформленні, які я би хотіла виправити, або про помилки, які насправді не є помилками, і на таке не варто взагалі зважати, якщо у вас так сталося, наприклад. Коротше, буде корисно, цікаво. Почнемо. А, і ще в кінці відео я поділюсь з вами найбільшим факапом мого ремонту, на мою думку, що неможливо виправити, і це мене просто доконує. Тому додивіться це відео до кінця. М? Який твіст блогерський я зробила. <laughs> Коротше, почнемо з помилок у проєктуванні. Мені би дуже хотілося сказати, що я не допустила жодної помилки при проєктуванні простору своєї квартири, як дизайнер і архітектор, але, на жаль, це не так. Я допустилась. І так, перша помилка, що була мною допущена у проєктуванні, це вікна до стелі. А ви зараз, напевно, подумали, що, чому? Я зараз вам поясню, це реально неочевидна і часта проблема, що може трапитись при ремонті на перших етапах, коли ви ставите вікна, чи замінюєте їх, чи склете балкон, чи об'єднуєте. Коротше, зараз все зрозумієте. Коли я думала, як красиво об'єднати оцю величезну лоджію з кухнею, вітальною, щоб при цьому вона не виглядала як приєднана лоджія, і вся ця історія загалом мала вигляд просто кімнати. Я зробила декілька дуже правильних дій. Це те, що я, наприклад, опустила підвіконня на рівень моїх бедер. Це максимальна здорова висота підвіконня, вище робити незручно і, на мою думку, не естетично. Та я зробила такий хід, як по бокам лоджії оці простінки. І вікно у мене не йде від стіни до стіни, як зазвичай склять лоджії. Да? А оці простінки якраз таки дають відчуття, що це звичайна кімната, а вікно – це якби виріз у стіні. А також завдяки цьому з'явилася змога розмістити по боках лоджії кухонну шафу, от яка за мною зараз з однієї сторони, та полиці над моїм робочим столом.
Але я чомусь, слідуючи цій самій логіці, не зробила шматок стіни зверху над вікном. У мене немає відповіді чому. Так, візуально це не псує вигляд кімнати, але це сильно псує момент з оформленням оцих от величезних вікон. Справа в тім, що коли я замовляла вікна, я шукала фірму, яка зробить мені вікна без верхнього імпосту. Тобто скло, щоб йшло зверху донизу, одним суцільним полотном, без оцієї горизонтальної лінії рами. І тепер я маю головний біль через те, що я не можу повісити на ці вікна нічого. Ані римські штори, ані жалюзі. Ні, я можу, звичайно, але я матиму тоді проблеми з відкриванням цих великих створок. Оці маленькі ролети і то спричиняють проблеми з відкриванням, що, що вже казати про якісь більші конструкції. Окрім того, фірма то погодилась зробити мені такі величезні вікна, висотою як двері, але вони не несуть відповідальності за те, що ці вікна тепер постійно сквозять, наприклад. І важко сказати, хто тут правий, а хто ні. Чи вони мали попередити мене, що таке може статись, чи вони взагалі не мали допускати у себе на виробництві таких розмірів, да, до замовлення. Важко сказати. Ну, я не знала, понятно, бо не стикалась з таким ніколи. Коротше, зараз я <laughs> страждаю, бо дуже хочу гарні дерев'яні жалюзі на ці вікна, але не знаю, як їх причепити, щоб все гарно відкривалось, <laughs> нічого не заважало нічому і так далі. Якщо ви підрядник, що виготовляє жалюзі, і зможете мені допомогти з цим, придумати якийсь хід, <laughs> напишіть, благаю, мені це дуже потрібно. Тому так, додатковий імпульс зверху на вікні або смужка стіни хоча б у п'ятнадцять сантиметрів позбавила б мене від цієї проблеми. Але вже є як є. Ідемо далі. Наступна помилка – не встановити фільтри для очищення проточної води. Я переконана, що всі жителі Києва мають їх встановлювати. Надто зараз у нас дуже жорстка і погана вода. З фільтрами і нальоту вапняного було б менше, сантехніка б менше псувалась, і шкіра і волосся були б краще. Коротше, це дуже необхідна штука, яка реально робить погоду. Я б на цьому зараз ні в якому разі б не економила. Друзі, я вибачаюсь, я тільки що перехворіла, тому у мене може бути дивний голос і трошки нежить. Четверта моя помилка як проєктувальника цього інтер'єру була зробити вимикач вентиляції у ванній кімнаті поза приміщенням ванної кімнати. Насправді це дуже тупа помилка, якої допускаються майже всі, раніше допускались. Скоріше за все, ви теж належите до числа щасливих власників такого вимикача. Напишіть в коментарях, якщо це правда. І чи звертали ви увагу на те, що це незручно? Можливо, вам норм, і ви ніколи не думали, що це помилка. Напишіть в коментарях. Скоріше за все, раніше старались робити якомога менше розводки, в принципі, і намагались вивести все на одну точку, тому робили вимикач світла і вентиляції в одному місці. Тобто, дякувати Богу, що вони взагалі є. <laughs> Ця вентиляція.
І це було просто швидше і дешевше. А потім просто всі продовжували робити так і не думали зробити зручніше. А зручніше було б зробити його всередині приміщення. Адже зараз наші ванни багатофункціональні, і вентилятор потрібен нам не завжди. І, наприклад, я не хочу, щоб він гомонів на фоні, коли я роблю макіяж у ванні, да, там, чи ще чи приймаю ванну. А іноді трапляється ситуація, коли <laughs> вентилятор просто необхідно стає терміново вімкнути. І такі ситуації трапляються в самій ванній кімнаті, а не поза нею. Отже, кидати все і привідчиняти двері, просовувати туди руку в шпарину, щоб намацати цей вимикач – так собі заняття. Коротше, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. <laughs> Такі штуки реально бісять. І е, дивіться уважно, щоб не допуститись такої помилки у себе вдома, якщо ви зараз плануєте ремонт. Наступна моя помилка, насправді я затрудняюсь сказати, чи це була моя помилка, чи будівельників. Напевно, бо я, моя, бо я не сказала, не вказала цього на кресленні і не проконтролювала самостійно, і це стик плитки і ламінату у ванній кімнаті. Справа в тім, що в результаті він мав опинитись під дверним полотном, а опинився він за ним, зі сторони ванни. І тепер у ванні видно цю смужечку ламінату. Загалом нічого страшного, але трошки це дратує. І це така теж супер банальна і тупа помилка, яка нагадує мені постійно про те, як я недбало іноді роблю щось, коли, коли роблю це для себе. Як я приділяю набагато менше уваги роботі, яку роблю для себе, ніж для інших. І зараз я намагаюся за цим слідкувати. Наступна моя помилка як проєктувальника теж стосується вимикачів і розеток, і це вимикачі і розетки біля ліжка. <laughs> Оці білі-білі-білі троянди на темному тлі по боках узголів'я. Це знову історія про те, як я зробила для себе по шаблону, забувши, що планувала тут темну стіну, і, і, чесно кажучи, вони дуже сильно вибиваються, і мене дратують ці дроти, які постійно стирчать, да, з цих розеток. Звичайно, можна замінити ці розетки на темні, щоб вони не так дратували око, але в ідеалі я б зробила їх нижче рівня матрацу. І вимикачі від бра не виводила б на окремі вимикачі, а встановила б одразу бра з вимикачами. А дроти від зарядок вивела б на приліжкову тумбу або на бортик самого ліжка. Так було б набагато охайніше, і вони б не дратували, не висіли б і отак от не... Коротше, це було б більш організовано і гарно. На цьому з помилками проєктування все, і переходимо до помилок у виконанні. <laughs> Зараз всі будівельники, що мене дивляться, чи люди, які мають відношення до будівництва, чи будівництва інтер'єрів, потирають ручки, готуйтесь писати в коментарях, яка я і мої будівельники лошари. Але я розкажу, мені не шкода. Помилки всі роблять і Це норм. Головне, щоб всі були живі, здорові, як то кажуть. Але давайте спочатку поговоримо на тему, що взагалі вважати помилкою. Я зараз хочу зробити собі каву, і ви теж собі щось зробіть, якийсь напій. І давайте говорити, я розкажу вам, до чого я прийшла у ході свого аналізу, а ви в коментарях пишіть, що ви думаєте. Коли я прийняла рішення знімати ютуб канал, <laughs> присвячений темі наших осель, я розуміла, що в мене не вийде просто е, сидіти і бути говорящою головою на фоні там неонового напису з назвою мого каналу. Е, я подумала, що це буде просто не про мене. Е, мені важливий оцей контакт, е, ніби я запрошую вас до себе додому і показую, як я роблю, як можна зробити, як покращити, як і так далі. Я пускаю в свій дім, в свій святий простір купу людей, якщо так подумати. І роблю я це з найліпших намірів. Натомість я часто отримую коментарі, що в моєму домі щось не так, буцімто як можна розказувати про дизайн і ремонт, коли у самої вдома ось так от погано і неправильно зроблено. Деякі <laughs> пишуть коментарі, ніби радіють, що знайшли якусь помилку, неточність і вивели мене на чисту воду. І раніше, маю зізнатися, я теж була такою тільки в житті. Уявіть, я могла прийти до своїх друзів додому і сказати, що у них щось зроблено неправильно в квартирі, <laughs> розказати, як було б зробити краще, хоча мене ніхто навіть про це не питав. Зараз чекайте, там кава моя. Я люблю каву зі сливками. З вершками, не сливками. Я люблю каву з вершками. Так от, до речі, подивіться на моє горнятко. Це а, я робила сама чашки з кераміки. От. Ну, з глини, з керамічної. Але від, вони всі побились вже давно <laughs> через собаку. Е, і в мене залишилось дві, в одної з них відколота ручка. І ми п'ємо з них каву кожен день з Мішею, і коли він робить каву, він мені дає ту чашку, яка з ручкою. А коли я роблю каву, я йому даю ту чашку, яка з ручкою, а собі беру ту, що без ручки. <laughs> От, я думаю, що це дуже мило.
Так от, да, про що я казала? Раніше я теж була такою, приходила до людей додому і казала їм, що у них там щось не так зроблено. Е, казала, що у них там якісь помилки в ремонті, <laughs> і взагалі треба було зробити не так, а зовсім по--іншому. І коли мене навіть ніхто про це не питав. Я тоді думала, що я розбираюсь в дизайні, що я якась, що я ще освіту маю, що я якась просвітлена і маю право тикати когось носом в його, в його помилки, да, без дозволу. Напишіть в коментарях, чи бували у вас такі нахабні гості. <laughs> От, до речі, ну, це було давно. От, я знаю, до речі, що батьки полюбляють часто так робити, і взагалі старше покоління. Потім я зрозуміла, що усі ці помилки і невідповідності якимось стандартам, чиїмось стандартам, це все повна маячня. Єдине мірило, яке має бути у вас відносно свого дому, це чи комфортно нам з цим жити, чи комфортно моїй сім'ї з цим, чи підходить нам це. Якщо якісь речі вам реально заважають, щось реально можна зробити зручніше, коли ви пожили в цьому просторі і подумали, да, що це можна змінити було б, то зробіть це негайно, не відкладайте, виправте. Але якщо це якась річ, яка, яку навіть всі вважають помилкою, але це ніяк не впливає на ваше життя, якась там нерівність стін, якийсь негарний зазор між чимось і чимось. Та забийте ви на це. Виправите потім, коли буде натхнення. Не переживайте, не витрачайте свою енергію на це, просто відпустіть. Це зовсім не помилка, якщо вона ніяк не впливає на ваше життя, а навпаки, може бути і особливість вашого простору. Так, до речі, друзі, спонсор нашої з вами кави сьогодні – це український бренд двадцять п'ять coffee roasters. Я вже вам про нього розповідала і не бачу причин не прорекламувати цю каву ще раз, бо вона прекрасна. Я вже спробувала дуже багато різних смаків, і на цей раз мені підібрали ось таку от пачечку. Тут відчуваються такі нотки, нотки фруктів, я не знаю. І є такий післясмак приємний з кислинкою, який я насправді дуже люблю. Мені дуже подобається такий кисліший, кисліша кава. А ще мені подобається, що у них вся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. Обсмажки так взагалі говорять? Обсмажки. Це реально відчувається. Ну і факт того, що з кожної пачки двадцять п'ять гривень летить на допомогу Збройним силам України, теж, знаєте, вагомий аргумент, чому я <laughs> оберу цю каву, а не оті брикети з магазину імпортні. А, і ще, якщо ви в Києві, Харкові або Львові, ви можете замовити собі каву додому, в офіс чи в майстерню, чи де б ви там не працювали. Можете замовити одразу з запасом від триста п'ятдесят гривень, насправді це не такий вже великий запас, але тоді вам буде безкоштовна доставка. І це просто чудово, тому що я замовила собі сразу багато, і мені просто кур'єр приніс додому, коли мені було зручно. Я думаю, так само замовити собі ще й в майстерню. Тому що коли працюєш, перерва на каву – це просто необхідність. Ну і від мене вам промокод CHURAKUSHA. Традиційно на знижку мінус двадцять відсотків. Обов'язково ним скористайтесь, ви так суттєво зекономите кошти. Посилання я лишаю на сайт під відео, і промокод діє місяць. Тепер ви знаєте, що робити, якщо хочете смачної ароматної кави. Так, все, досить відтягувати, треба розповідати про помилки, що були допущені при будівництві, бо це...
І так, перше, це супер тупа помилка. Я так на всі помилки кажу, по-моєму. І це відсутність армувальної сітки на швах стін і неправильно розшитий гіпсокартон. І взагалі неправильне армування штукатурки. Ця помилка призвела до того, що у нас сильно потріщала штукатурка на якраз таки стиках гіпсокартону та на стиках стін і стелі.
Насправді, два роки все було нормально, але потім Росія почала бомбити Київ, почалось повномасштабне вторгнення, і наш дім просто дрижав тоді. Були такі вибухи, що у під'їзді на першому поверсі е, у нас навіть штукатурка пооблітала. Тому мої тріщини то ще фігня. Але все одно я думаю, що там явно проблема у технології виконання. Далі нерівні кути. Стіни не під дев'яносто градусів. Я пам'ятаю, що не просила своїх штукатурників сильно заморочуватись зі стінами. Пам'ятаю, що казала, де саме стіни мають бути чітко по рівню і чітко під дев'яносто градусів. Там, де будуть вбудовані корпусні меблі, очевидно. Але я мала ретельно перевірити їх роботу. Знаєте, довіряй, но перевіряй. Думаю, я була настільки втомлена і замучена всіми цими ремонтними історіями. До речі, у себе в інстаграмі я розповідаю історію нашого ремонту. Ті, хто читав, знає, що я в той період була геть не в собі, було реально дуже важко. Та й взагалі на сторінці ChuraKusha Home я пишу багато корисних порад про дизайн і втілення цього дизайну, ділюсь своїми проектами, які роблю, коли мені дозволяють ділитись. Ні, взагалі я з'являюсь там частіше, тому підписуйтесь, буду рада всіх там бачити. Так що так, я погано проконтролювала рівність геометрії стін в необхідних місцях і потім мала ось такі от сюрпризи. Меблі не вдавалось встановити так, щоб вони прилягали красиво до стін, і це виглядає не дуже прикольно, як на мене.
Наступна помилка просто прекрасна в своїй прозаїчності, якщо так можна сказати, і це світильники, об які б'ються дверцята верхніх шаф кухні. <laughs> Господи, це так тупо. Це з оцих відео в Тіктоці, як не треба робити, знаєте? Але чомусь це просто постійно всі повторюють. У мене так сталося через те, що на кресленні було таке враження, що вони йдуть в одну лінію з отими світильниками, що в коридорі. І або я не вказала, що тут треба трохи далі <laughs> відступити, або що, не знаю. Маємо ось таку от історію. Взагалі, я дуже рідко відкриваю ці верхні шафи, раз на півроку, напевно. Інакше я б уже давно ці світильники перемонтувала на п'ять сантиметрів в сторону. Це абсолютно не проблема.
Четверта помилка більше смішна, ніж якась погана, але мені дуже хочеться про неї сказати. Це змішувач душу, що висить догори дригом. Це підрядник, що доробляв нам сантехніку. Мій пес п'є воду. Це чують, це чує весь дім. Вибачте, будь ласка. Щас він доп'є. Це підрядник, що дороблював нам сантехніку, так його встановив. І я це помітила одразу, але е, не сказала йому переробляти, тому що згадала, як у моїх батьків вдома все, е, де все робив мій папа сам своїми руками, е, він геть усі крани переплутував місцями. Е, більшість вимикачів у нас висіли догори дригом. Е, навіть ручка на дверях гаража мала підніматись вверх, щоб відкрити двері, а не натискатись, як зазвичай. Я весь свій ремонт слідкувала, щоб нічого ніде не переплутати, і все йшло чудово, аж до того моменту, коли нам поставили цей змішувач. І я його побачила, і в мене просто розтануло сердечко, я подумала, що це знак, і нехай він так і лишається. П'ята помилка з цього блоку дуже печальна, і я просто не знаю, як це виправити, і це моя стільниця із дерева. Я коли знімала відео про те, як я її робила, і це було ще коли мій ютуб був москальською мовою. Тоді я була дуже задоволена собою і своїм вибором, але мені часто писали, що її може повести, цю стільницю. В результаті її таке повело. Ні, я здогадуюсь, але е, я не знаю, як це виправити. Можливо, ви знаєте, то напишіть мені, будь ласка, я дуже її люблю, цю стільницю, і не хочу міняти на іншу. Може, треба вмонтувати в неї якісь армуючі деталі, чи може якось підпиляти. Коротше, мені це прям сильно, сильно мене тривожить, я дуже хочу її виправити і дуже хочу, щоб вона знову була рівнесенькою. Останній блок на сьогодні – це помилки мого оформлення, мого простору. І перша з них, що дратує мене кожен день, це відсутність нормального місця для набору питної води. Справа в тім, що ми не планували ставити фільтри для проточної води, ми хотіли замовляти воду у бутлях, а отже, я не передбачала місця для фільтрів під мийкою, да? І не передбачала окремо крани для, для цього. А місце для бутлів я таки передбачила, і вони в шафу ховаються красиво, і звідти можна набирати воду.
Але, о боже, як це незручно. <laughs> Кожен раз отак нахилятись, коли хочеш набрати склянку водички, от правда. Я не знаю, як це виправити зараз. Думала, може зробити, як в кафешках, окремо кранік для питної води, або якось вже ті фільтри встановити. <laughs> Не знаю. Ще немає в цій голові геніального рішення, але, можливо, воно скоро буде. Далі відсутня підсвітка всередині шаф з одягом. Це біда. Зараз я частенько роблю ескізи корпусних меблів, замовляю їх, ці меблі, та й сама іноді щось комусь роблю. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то знаєте про це, знаєте, що я робила шафи своїй подрузі. І зараз я роблю кухню для е, теж подруги своєї подруги. <laughs> Коротше, да, і я дуже часто тусуюсь в всій цій меблевій сфері. Тепер я знаю, що підсвітку всередині шаф придумав сам Господь Бог. На мою думку, це не якась там приблуда для багатих, це, блін, must have. От правда. Ти не будеш кожен раз для того, щоб взяти якісь там труси собі піти в ванну чи дістати якийсь одяг зранку. Ти не хочеш включати весь все світло, але тобі хочеться, щоб в шафі було щось видно, що там взагалі лежить. І це насправді дуже, особливо якщо у вас така темна кімната, гардеробна чи темна спальня, як у нас, то це реально дуже і дуже потрібна річ. Так, зараз, звичайно, можна докупити якісь е, на батарейках лед підсвітки, да, для шаф продаються, і на AliExpress їх повно, е, і у нас навіть продаються в магазинах. Вони, звісно, коштують дофігіще. <laughs> От. Але ну, можна купити, але їх треба заряджати потім кожен раз. Набагато краще було б реально зробити вивід під підсвітку біля шаф закласти і зробити вмонтовану, от як я на кухні зробила у себе, так і зробити підсвітку шафи з одягом. От оцей от хоча б відділ, де висять речі. Це було б дуже е, круто. Можливо, я навіть якось заморочуюсь і зроблю це. Не знаю. Інші помилки я не можу назвати повноцінними помилками ремонту, бо це якісь дрібниці, як на мене. Е, ну, наприклад, те, що я пожлобилась купити нову плиту, і тимчасова плита, у якій працюють півтори комфорки з чотирьох, стала постійною. І поміняти її ніяк не вписується в наші трати ніколи. <laughs> От. Або ці полиці, що я замовила трошки менше, ніж треба, і вони тепер висять на цих уродських куточках. А замовити інші мене жаба душить. <laughs> Темна матова фарба, на якій все абсолютно лишає дрібні подряпини, білі потертості, відсутність достатньої кількості місць для зберігання в кабінеті у мого чоловіка, або непродумана організація дротів. Нею, до речі, мав зайнятися Міша, бо це його кімната. От. Але щось мені підказує, що так лишиться на віки вічні. Все це, звичайно, дрібниці у порівнянні з найбільшою помилкою мого ремонту, яку я допустила, пропустила, дозволила, дала на це добро.
прогнулась під тиском кохання. І це чорна плитка у ванні. Міша особливо не переймався нашим ремонтом та загалом довіряв мені у всьому. Але коли він побачив оцю плитку, він сказав, що ми маємо її покласти у ванні хоч би що. Не дивлячись навіть на те, що вона не вписувалася в наш бюджет по ціні. Він дуже сильно її хотів, і я погодилась. Бо вона реально гарна, але не знаю, чи треба мені пояснювати, що вапняний наліт робить із чорною пористою поверхнею. Думаю, навіть у найвідчайдушнішої господарки чи господаря не вистачить фізичних і моральних сил намивати цю плитку до її звичайного чорного кольору. Так, виглядає це дуже красиво, оця темна плитка і приглушене, приглушене світло, такий тропічний душ, це дає відчуття спокою, такої інтимності твоїх там банних процедур, ніби ти у якомусь дорогому спа. Але тримати це в належному стані – це надлюдські енергоресурси треба. Можливо, якщо б у нас стояли фільтри для води, ще можна було б якось жити. Або якби плитка була не така пориста і вапняний наліт не забивався би оці глиб... дирочки глибоко в неї. Хоча я не впевнена, не знаю. Зараз я б взагалі відмовилась би від цього. Була б світла в нас ванна повністю, і я була б щаслива. От. Напишіть в коментарях, чи треба мені змусити свого чоловіка самому відмивати цю плитку. Чи пробачити. Зізнаюсь вам, щоб згадати всі ці помилки, мені знадобився деякий час, тому що я вже живу в цьому просторі доволі довго і дуже до нього звикла. Загалом він видається мені ідеальним і абсолютно мене не дратує. Саме це я вважаю показником гарного планування і гарного дизайну загалом. Дійсно, погане планування завжди дає про себе знати. Вам завжди недостатньо світла чи простору в якійсь кімнаті, чи діти набивають собі шишки об одні й ті самі кути. А усе, що я перелічила, досить легко виправити, якщо задатись такою ціллю. Якщо чесно, я навіть знаю, як виправити цю ситуацію з плиткою чорною у ванні. І це не перекладання плитки. До речі, що скажете, може поставити собі такий челендж і задатись ціллю виправити все з цього списку, що я перелічила потрошку? Я буду виправляти і знімати вам про це влоги. Що скажете? Напишіть у коментарях. Отже, як я вже сказала не один раз, всі ці недоліки наших домівок можна назвати не недоліками, а особливостями. Е, найгірше, що я, що може трапитись із житлом, як на мене, це не якісь там помилки, недоробки і так далі. Найгірше це коли оселя безлика, коли вона ніби не належить нікому, ніби в ній живуть робот-пилосос, пралка і робот-мийщик вікон. А людям ця оселя не цікава і не потрібна. Тож давайте будемо намагатись продумувати своє житло, зробити його дійсно класним, зручним, функціональним, але не перейматись дуже сильно через Те, що десь якийсь із'ян, нерівність. Насправді майже все можна виправити, я це точно знаю. Я вам дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво, і я не дарма показувала вам всі неприглядні <laughs> сторони своєї коханої домівки. Не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на мій канал. Це дуже допоможе мені знімати для вас ще більше корисного контенту. А я бажаю всім, щоб у всіх був дім з помилками і без, <laughs> дім, куди завжди хочеться повертатись. Побачимось!